Вітаю всіх. Я не знаю, що я зможу завтра відзняти. Сподіваюся, що зможу. Але порада від карт, як нам зустрічати Новий рік, щоб ми отримали позитив від цього, результат, позитив, розслабились. Як нам зустрічати Новий рік, щоб ми отримали позитивні емоції? Як нам його зустрічати, щоб ми отримали позитивні емоції? Три варіанти, як завжди. Раз, два, три. Вибираємо варіант. Я вибираю третій варіант. Мій третій. Результат. <laughs> Башня — це результат. Підготуватись. Ви знаєте, метушні поменше. Поменше метушні, коли говорить. Перший. Ну, перший варіант — це людина. Чоловік. Я думаю, не просто так це випало, тому що деякі люди, дружини чекають чоловіків додому і хочуть, щоб на Новий рік він був з ними. Тобто найкращий варіант позитивні емоції — це повернення чоловіка додому. Це перший варіант. Очікування, може, сюрприз для когось буде саме повернення його додому. Відеозв'язок з чоловіком, будь-який зв'язок з чоловіком. Це перший варіант. Другий. Я б сказала, другий — це родина. Другий варіант — це зібратись. Ось тут мені та сама пісня Наталі Могилевської в голові грає. Про яку пісню ви знаєте мова. Зібратись всім за столом і святкувати, наповнюватись енергією. Далі, третій варіант — спілкування. Третій варіант випав мені, я його вибрала. Хто ще вибрав, що мені вам сказати? Спілкування. Не вистачає якогось спілкування, не вистачає комунікації, не вистачає дуже, бо тільки в мене зараз що? Комунікації основні по роботі, роботі, роботі. Дитина, робота, робота, дитина, криша їде. Тому я вам поки що нічого не анонсую, але побачите завтра те, що буде в мене. У мене також є певні плани на Новий рік, щоб трішки себе відновити енергетично, щоб робити якісні розклади, бо втрачаю енергію. Ось мені рух комунікації, мені ці розмови дуже потрібні. Давайте адекватно на все реагувати і розуміти, що це порада для тих, що потрібно. Далі хочу, можу, це інше.